Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Ранок, декілька хвилин по сьомій годині. У нас така погода, хмарно, вітер і дуже холодно. Так, добре. Щось робити. Так, друзі, буде сніданок зараз. Ще сюди майонез і якась посипка, і зверху сир. Покажу готові. Така смакота. Зараз снідаю і біжу на роботу. Смачного мені. Так, сніданок готовий, поснідала. Йду збиратися на роботу, але хочу вам показати, що в нас лишилося з пташиного царства. От таке сі й лишило. два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять курочок. І цей чор... таки лишили, це чоловік лишив таки цього чорного півника. Як він каже, недобиток. Бо як не здох маленьким, то й великим не зарізав. Так і пошкодував. Так, співаєш, співай, співай. Ти йди несися, не співай. Ну, вже курочки нам почали нестися, дякувати Богові. То вже маємо своє яйце хоч. Ну, якось так. Що, Жуля? Жуля, ти що, витягаєшся? Так, не скачи по мені, не скачи ти, собака. Все, все, тікай, бо я пішла збиратися. Ну що, друзі, ще раз вам доброго ранку. Слава Ісусу Христу! <clears throat> Вітання вам від каналу Сільське подвір'я. Південь Тернопільської області. І, напевно, Давайте знайомитися. Але для початку, для початку я вам дуже сильно хочу подякувати за вашу підтримку, за вашу увагу до мого каналу, за все те, що ви робите для мене і мого каналу. Коментарі, вподобаючки, підписочки. Щиро-щиро всім дякую. Спочатку скажу, що на вулиці трошки стало світліше і, відповідно, будуть оці, оці мої болота, всі будуть висихати. Це супер. Дивіться, ось сюди буде висихати все. Трошки повирізували. Та й добре. Так, добре, друзі. Тепер невеличке знайомство для нових підписників. Бачу, що підписники по чуть-чуть збільшуються, <clears throat> підтягуються, за що я вам дуже дякую. І знайомимося з вами. Моє ім'я Ніна, мені п'ятдесят років. Я господиня каналу «Сільське подвір'я». Вчора, <clears throat> ой, вибачайте, мене все рівно цей кашель не покидає. Я вже неодноразово <clears throat> у попередніх, у попередніх відео розповідала, де я працюю, як ми живемо, чим ми займаємося. Але вчора прилетів коментар, можу сказати, що від мого друга, або то написав чоловік, або жінка, я не знаю, бо YouTube засекречує, <clears throat> то я не знаю, але менше з тим. Е, прилетів коментар, в коментарі було, були запитання, де я працюю. Відповідаю, друзі. Працюю наразі в магазині продавцем і там, на цьому місці, дістала дуже багато професій. Бо, як ви знаєте, хто працював продавцем або працює, то знає, що дуже багато там здобуваєш професій. Зараз розкажу. В селі якось, друзі, на будь-якій роботі треба бути спочатку людиною.
Чому так? Тому я для себе вирішила, що треба бути людиною і треба бути е, так робити і так відноситися до людей, щоб якби я хотіла, щоб відносилися до мене. Хоча це не діє, <clears throat> всякі бувають люди, але на цій роботі за чотири моїх роки за прилавком я здобула купу професій. Я ж кажу, особливо в селі. Так, вийду на цю гору, хто не знає, гора назвала я Задишка. Вийду на цю гору і на горі буду вам розказувати, бо так розказувати під горб щось мені не дуже виходить. Хочу вам сказати, що на продавця я вчилася, а ось на всі інші решту професій, котрі я здобула, <laughs> здобула і здобуваю, і напевно буду здобувати за тим прилавком, скільки буду працювати. Ой, Ой, тяжко до горба. Все, друзі, так, консультант, бо ти мусиш знати, що де лежить, які ціни ти мусиш знати, бо це село. Психолог, психотерапевт, усіх вислухати і щось порадити, і щось підказати, або якщо не знаєш, що підказати, хоча б вислухати. Ну і багато різних професій, як я люблю казати. Консультант, психолог, психотерапевт, полікувати людські душі, <clears throat> та й багато різних. Але то таке. Друге було запитання, чи чоловік десь працює, чи на пенсії. Ну, вже такий, друзі, вік, близько до пенсії, але ще трішки, як то кажуть, є пороху в порохівниці. <laughs> Ще працює вдома. Якщо десь є, підвертається якась робота, ходить, допомагає людям за якесь там винагородження невелике. Ну, таке. Він каже, що він, якщо є десь робота, то він тішиться, бо він каже, що допомагає мені фінансово, бо я сама не можу витягнути. А я кажу, що в селі я ще можу витягнути, плюс-мінус. Якби я жила в місті, де моя Мар'янка, я би там точно, друзі, не потягнула. Там можна Ой, може так. Там можна взагалі втратити усе на світі. Але якось так. Працюємо, допомагаємо одно другому. Я ходжу на роботу. Ой, змерзла в руку. <clears throat> Холодно у нас дуже. Я ходжу на роботу, він працює вдома. Е, вирощуємо в'єтнамські свинки і кури. Більше нічого у нас немає. Займалися кролями, так, масово, добре займалися кролями. Але коли у нас відійшло десь до ста штук кролів, ми то все діло закинули. Чоловік сказав, що кролів у нашому господарстві більше не буде. Ну, якось так. Якщо когось щось цікавить, заходьте на канал, запитуйте, якщо не хочете шукати. І будемо з вами спілкуватися. Але хочу вам сказати на майбутнє два слова ще. Що буду створювати ще один новий канал, про який я обов'язково вам дам знати. Обов'язково. І буде посилання, але поки що ще не маю часу на це. Так що так, бережіть себе і своїх рідних. Будьте завжди на позитиві. Сьогодні свята неділечка. До побачення.